Пане Андрію, у нас були вже прекрасні історії, коли Збройним силам вдавалося підтопити російські кораблі, притом такі стратегічні, великі і дуже серйозні. Чи є зараз можливість робити так, щоб їхні кораблі не наближалися до наших територій та і таким чином не становили для нас загрозу?
Така можливість дійсно є. У нас є ракетні комплекси берегового базування, комплекс «Нептун» і комплекс «Гарпун», які фактично прикривають південь нашої держави і всю північно-західну частину Чорного моря. Після того, як ми їх отримали, і після того, як вони показали, продемонстрували свою спроможність знищувати ворожі кораблі, то росіяни відвели свої ракетоносії і, в принципі, всі інші кораблі за Кримський півострів. Але після того, як ми почали використовувати ці морські дрони, от жовтня місяця минулого року, вони найбільш такі цінні свої кораблі навіть перебазували до Новоросійську. І зараз переважно вони діють біля узбережжя Новоросійську. Але між тим, ну, навіть знаходячись на рейді Новоросійську, вони здатні виконувати ракетні удари ракетами «Калібр» по Україні, на жаль. Тому що радіус їх дій 1500 кілометрів дозволяє це робити. Що цікаво, з 18 травня, по моїм оцінкам, вони не застосовували ракети «Калібр» для ударів по Україні, що виглядає досить дивно, тому що раніше вони складали там до 30% ракет удару. От, я думаю, що це пов'язано з тим, що ну, Чорноморський флот, у них є якесь певне завдання, можливо, протидіяти нашим силам у ході контрнаступу. І вони просто берегуть оці ракети, тому що цих ракет реально небагато. Вони ресурс той вичерпали вже, який був у них на початок війни. Зараз у них є можливість ці ракети виробляти, але, опять же, небагато. До 20-25 одиниць на місяць. І це не факт, що зараз вони це можуть продовжувати, тому що використовується багато запасних частин, складових з іноземних західного виробництва, і отримувати їх становиться їм все складніше і складніше. Але можна передбачити, що в принципі якась кількість ракет таких є, і це для нас зараз представляє загрозу. Знищувати в районі Новоросійську нам їх дуже складно, тому що, ну, в принципі, це досить серйозна дистанція для морських дронів, а надводних сил, які могли би підходити і використовувати ті ракети, які у нас знаходяться на березі, Їх просто немає зараз. Але я думаю, що це питання, ну, згодом буде також вирішено. А от така ситуація на морі.
Пане Андрію, а як ви гадаєте, от враховуючи, що ви праві в тому, що воно дивно виглядає, що вони не застосовують калібри, але вже в нас немає сумнівів, що все одно вони полетять по нашим регіонам. Зараз Київ найбільше піддається цим ракетним атакам, ракетно-дроновим, та і за кількістю, і за щільністю цих атак. І дехто припускає, що таким чином все ж таки намагаються росіяни повпливати на наших політиків, можливо, на Генштаб, і спинити наступ, спробувавши нанести удар по центрам прийняття рішень. От чого очікувати, якщо справді почнеться велика кампанія на полі бою? Вони застосують все своє озброєння проти нас, чи навпаки, можливо, ці ракетні атаки можуть спинитися?
Ні, ну, коли почнуться активні дії, ми ж бачимо, що вони, ну, в такому наближеному до моря напрямку. Тобто, в принципі, застосування ракет з кораблів, воно найбільш оптимально для них, тому що, ну, час реагування на старт ракет там дуже невеликий. А зараз вони, от цього минулої ночі, вони використовували ракети повітряного базування з Каспія, до речі, з літаків стратегічної авіації. От, ну, і, ну, на польот, на підльот ракети до Києва, до центральної частини України потрібен певний час. А тут, я думаю, ну, їх задум такий, щоб оці мати готовності кораблів моря і в умовах невеликої відстані, там буквально, можливо, 200 кілометрів, от, до цього коридору, який захоплений ними на узбережжі Азову, вони можуть якимось чином діяти, от, ну, для протидіяти нашому контрнаступу. Я думаю, скоріш за все, задум іменно такий, тому що, ну, ці ракети вони можуть влучати досить точно, якщо не буде там організована ним протидія. От я думаю, задум загальний такий.
Почули, пане Андрію, дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Друзі, під закінчення цієї години мали можливість поговорити з експертом Центру оборонних стратегій, заступником начальника штабу ВМС Збройних сил України у 2004 і 2020 роках Андрієм Риженко.